Середа, восьме лютого, і на каналі «Житомир» говоримо про теми і події дня. Вітаю! Насамперед акцентуємо увагу на таких темах. Підприємства, що є на балансі обласної ради, нині під пильною увагою депутатів, з-поміж них санаторій Дениші. Тверду четвірку у міській владі ставлять собі за прибирання міста від снігу. Гематологічний аналізатор крові, що за кілька секунд видає результат, відтепер з'явився у Житомирі. Більше ста сорока комунальних установ області перевірили на фінансову ефективність представники органів місцевого самоврядування. У ході детального аналізу чотири підприємства визнали неприбутковими. До цього списку потрапили Житомирський обласний виробничий центр стандартизації метрології та якості продукції, лікувально-санаторний центр радіаційного захисту для дитячого і дорослого населення Дениші, облархпроект та обласний лікувально-оздоровчий реабілітаційний центр «Полісся». Щодо діяльності цих закладів почали детальний аналіз звітності задля того, щоб громада дізналась про всі фінансові витрати підприємств. Втім, одразу отримати бухгалтерські дані не вдалося. В деяких підприємствах здійснили протест, зазначає заступник голови обласної ради Сергій Крамаренко.
Коли він безумовно, коли люди хочуть скрити правду, коли люди не хочуть, щоб громада мала доступ, коли люди, ну, відверто саботують цей процес, то мова йде про те, що там, напевно, є що скривати. Я не хочу нікого сьогодні звинувачувати, я не хочу звинувачувати, але хочу вас переконати, що повністю ті дані, які є, ми зробимо об'єктивний максимальний аналіз. І для цього нам ні одна одиниця персональних даних не потрібна. Цей аналіз ми презентуємо громаді. Інформація про діяльність санаторія Дениші, який є спільною власністю обласної громади, вона не є ні разу секретною чи для службового користування. Аналіз фінансів.
Вінницького підприємця, який намагався дати хабар співробітнику ес бе у, затримала на Житомирщині Служба безпеки України спільно з військовою прокуратурою. А все тому, що правоохоронці виявили ряд порушень на вінницькому підприємстві, що займається переробкою та господарськими операціями з лісоматеріалами. Припинення розслідування, що загрожувало бізнесмену штрафом та застосуванням спецсанкцій до підприємства, оцінив у чотири тисячі гривень, які і запропонував майору ес бе у. Крім того, потім він пообіцяв платити по одній тисячі гривень відкупного з кожної успішної господарської операції своєї фірми. Оперативники спецслужби затримали підприємця ввечері сьомого лютого поблизу адміністративної будівлі Управління Служби безпеки України в Житомирі, коли підприємець намагався передати гроші офіцерові. Відкрито кримінальне провадження, слідчі дії тривають.
Безперервні снігопади, заметілі, зниження температури повітря, хоча й ускладнили звичне життя людей у Житомирі, до колапсу не призвели. А комунальні служби за організацію прибирання снігу, попри певні недоліки, заслужили тверду четвірку. Про таке на брифінгу журналістам повідомив сьогодні радник Житомирського міського голови Юрій Антіпов. За словами чиновника, вранці і ввечері на дорогах міста працює до двадцяти одиниць снігоприбиральної техніки. Дороги посипаються спеціальною сумішшю, але якщо центральні магістралі та мости ще якось розчищаються, то до процесу прибирання територій у дворах, багатоповерхівок, віддалених вулиць, місць паркування і особливо тротуарів є серйозні претензії. Радник міського голови зауважив, що з цієї зими міська рада винесе уроки. Один з них – до керівників торгових підприємств, установ та закладів, які вчасно та якісно не розчищають територію, вживатимуть більш кардинальні санкції. Але от що перепаде вжрепам, до прямих обов'язків яких якраз і належить якісно прибирати місто, і за що містяни справно платять гроші, чиновники не уточнили.
Какой вывод сделать с этой зимы? Зима еще не закончилась. Вывод как позитивный, так и негативный. Позитивный то, что предприятие коммунальное УАШ при имеющейся наличии техники по пятибалльной шкале готово справляться на твердую, на твердую четверку, это факт. Негативный вывод – это все-таки уборка тротуаров общего пользования. Буквально вчера видел в бегущей строке, не помню на каком информационном портале, э, анонсировано то, что городские власти вывесили список торговых точек, которые не убирают. Гигантскую работу надо провести, я вам скажу честно. То есть вы сами видите, какое количество торговых точек по улице Киевской, Бердичевской, да, во, все, во всех, в принципе, по всем улицам, вернее. Вот эту ситуацию надо доработать до, как, как, чтоб, как часики они работали. И если мы сейчас для себя принимаем решение, что за дороги и тротуары общего назначения будет отвечать одно предприятие, это ЖУАШ, соответственно, мы поймем, что это восемьсот тысяч квадратных метров тротуаров должно оно будет обслуживать. Тогда под это будет рассчитываться алгоритм по уборке города и необходимая техника. Я думаю, что сейчас активно в весенне-летний период времени займемся и наладим это. Выхода другого нет.
Через погіршення погодних умов на території Житомирщини значно почастішали випадки потрапляння автомобілів у снігові замети. Лише у період із сьомого на восьме лютого рятувальники області сімнадцять разів залучилися е, до надання допомоги водіям у буксируванні транспортних засобів на автошляхах області.
Зокрема, сьомого лютого у селі Громада Любарського району зі снігового замету рятувальники визволяли автомобіль «Форд Транзит», в якому перебували батько з дитиною. Надзвичайники, які прибули до місця виклику, з'ясували, що авто загрузло передніми колесами у сніговому заметі. У транспортному засобі перебували батько з сином. У дворічної дитини була застуда, і батько віз малюка до лікарні. Через ожеледицю на дорозі він, не впоравшись з керуванням, з'їхав у кювет. Працівники Держслужби із надзвичайних ситуацій відбуксирували автівку з узбіччя на дорогу та допомогли продовжити рух. Відразу шість випадків порятунку автомобілів у Ружинському районі. восьмого лютого ружинські рятувальники вивільнили зі снігових заметів шість транспортних засобів. Також рятувальники надавали допомогу водіям на автошляхах у Пулинському, Брусилівському, Новоград-Волинському, Ємільчинському та Романівському районах області. Про це повідомляє прес-служба управління Держслужби з надзвичайних ситуацій. В Житомирській обласній клінічній лікарні після ремонту приміщення відкрили оновлену клініко-діагностичну лабораторію. Сьогодні її спроможність понад шість тисяч складних аналізів щодня та більше двох мільйонів за рік. А на придбання медичного оснащення два з половиною мільйони з обласного та державного бюджетів. Особливістю лабораторії є те, що за один день можна пройти комплексне обстеження, необхідне для призначення лікування.
Клініко-діагностичну лабораторію такого рівня у державному медичному закладі на Житомирщині відкривають вперше.
З обласного бюджету на ремонт цих приміщень було виділено півтора мільйони гривень. Якщо говорити про державний бюджет, то це два з половиною мільйони державний бюджет, частково обласний. Це була субвенція для придбання цього обладнання.
Пріоритетом при оновленні лабораторії було сучасне лабораторне обладнання. Аналізатори нового покоління закритого типу, розраховані на проведення широкого спектру аналізів.
Здесь можно производить пятьдесят девять тестов, и которые включают онко, онкомаркеры, инфекционную панель, вирусную панель, репродуктивную панель, тиреоидную панель, также диагностику анемии. Результат минимум в зависимости от тест-системы выдается через пятнадцать минут-тридцать минут. В данный момент мы здесь определяем онкомаркер, простатоспецифический антиген.
Гематологічний аналізатор за кілька секунд видає результат за показниками, які дають повну картину крові.
двадцять показників гематологічних і виконує вісімдесят зразків за годину.
Показатели лейкоцитов, эритроцитов, гемоглобина, показатели тромбоцитов и также три гистограммы. Помогает постановке диагноза для гематологических больных.
П'ять відділів лабораторії, у тому числі імунологічний та бактеріологічний, сучасна апаратура забезпечують широкі можливості, оперативність та точність проведення діагностики. Це запорука ефективної роботи медичного закладу третього рівня, зазначає головний лікар.
Забезпечить нам роботу в такому ключі, щоб наші пацієнти отримали максимум за дуже невеликий проміжок часу.
Цього ж дня в обласній лікарні також урочисто відкрили науково-практичний центр, де будуть підвищувати свою кваліфікацію лікарі з усієї області. Обидва проекти реалізовані у рамках обласної програми розвитку високоспеціалізованої медичної допомоги дорослому населенню.
За неповний рік ми згадуємо і М Р Т, згадуємо комп'ютерний томограф, згадуємо і наше Чорнобильське відділення, лабораторний корпус.
Чорнобильське відділення.
Голова обласної ради запевнив, що покращення матеріально-технічної бази та поліпшення умов лікування жителів Житомирщини в обласних лікувальних закладах і надалі буде залишатися у пріоритеті роботи депутатського корпусу.
Це покращення умов для нашої онколікарні нашої, інших наших обласних комунальних закладів.
Фінансування наступних нагальних проєктів розглянуть вже на черговій сесії обласної ради. Вікторія Лук'яненко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Далі у випуску говоритимемо про такі події дня. Ситуацію із наповненням та виконанням обласного бюджету сьогодні обговорювали на рівні влади. Світовий бестселер «Школа майбутнього» сьогодні презентували у Житомирі. Нащадок відомого композитора Всеволода Задерацького побував в обласному центрі. Житомирщина увійшла до шести кращих областей України за підсумками дві тисячі шістнадцятого року. Дається взнаки у соціально-економічних показниках бюджет області. У минулому році він зріс на один мільярд триста мільйонів гривень. Ці факти сьогодні повідомили на розширеному засіданні колегії Департаменту фінансів. Учасники засідання обговорили підсумки виконання місцевих бюджетів за минулий рік та ділилися міркуваннями, якими шляхами наповнювати бюджет. Основні завдання по забезпеченню виконання бюджетів у дві тисячі сімнадцятому році. За словами директора Департаменту фінансів Ганни Ємченко, сукупний обсяг надходжень до бюджету області сягнув більше чотирьох мільярдів гривень. І це знову ж таки динаміка росту до позаминулого року.
Мені дуже приємно буквально дві цифри назвати, що в минулому році до зведеного бюджету області надійшло понад чотири мільярди гривень наших власних доходів. Ми маємо гарні, будемо говорити, результати і на рівні області. Якщо брати по податку на доходи фізичних осіб, ми маємо п'яте місце в Україні. П'яте місце. Якщо на душу населення доходи, ми маємо дев'яте місце в Україні. Це гарні дуже показники. Я буду на колегії дякувати абсолютно всім органам влади, органам самоврядування, всім Абсолютно податковим, фінансовим органам за таку гарну співпрацю, платникам податків. І буду просити і ставити завдання, щоб не гірше, а ще краще ми спрацювали в дві тисячі сімнадцятому році.
дев'яносто п'ять років виповнилося неповній середній школі у селі Дівочки Черняхівського району. Для учнів та педагогів така дата важлива. До цього ювілею у навчальному закладі зробили переоснащення та ремонт, а учні продовжують перемагати на районних та обласних олімпіадах.
Школа в Дівочках почала працювати в далекому тисяча дев'ятсот двадцять другому році, і ті три приміщення функціонують і донині. Перед початком навчального року в приміщеннях школи перекрито дах і замінено половину вікон, що дало можливість зекономити на енергоносіях. Сьогодні в школі дев'ятнадцять вчителів навчають сімдесят учнів. Діють чотири гуртки, один з них декоративно-прикладного мистецтва «Соняшник».
Ми займаємося різними техніками. Ну і, відповідно, наш гурток є результативним. Вже тривалий час учні нашого гуртка були переможцями як районних, так і обласних, і навіть всеукраїнських конкурсів.
На гуртку займаємося різними видами технік. Це і є бісер, і тканини, і нитки, і різні природні матеріали.
Цього дня на ювілей школи завітали численні гості з районного відділу освіти, підприємці, представники місцевої громади, батьки, щоб привітати колектив, який має багато здобутків як в навчанні, так і в спорті і праці.
У цьому році у районній олімпіаді з української мови я е, забрала собі перемогу. Е, отримала третє місце з хімії, друге місце з географії та основ здоров'я. Так?
Сьогодні ще й здобули друге місце з настільного тенісу.
Да, сьогодні ще й друге місце з настільного тенісу. Звісно, наша школа пишається своїми досягненнями, і ми дуже раді старатися.
Школярі молодших класів взяли участь у веселих стартах. Їх учасниками стали і учні Селянщинського спортивного ліцею. Також розіграли комплекти нагород в змаганнях з настільного тенісу, шахів та шашок. Перше місце з настільного тенісу здобула учениця Дівочківської школи Мирослава Пех, яка перемогла суперниць із Селянщини.
Своїми успіхами у тенісі і взагалі в спорті я завдячую своїй вчительці Наталі Андріївні. Кожного дня після уроків ми тренуємося, і ось сьогодні я досягла таких результатів. Я зайняла перше місце.
Як учні школи, так і їх вчителі представили гостям та батькам велику творчу концертну програму, в якій були вокальні і танцювальні номери. Всі діти отримали від гостей спортивні та солодкі подарунки, а переможці змагань ще кубки, грамоти і медалі. Сергій Багінський, Максим Возний. Новини Житомирщини.
В Житомирі презентували книгу американського автора Кена Робінсона «Школа майбутнього». Автор книги пропонує концепцію, яка спирається на індивідуальний підхід до учнів, сучасні технологічні досягнення і професійні ресурси, щоб зацікавити дітей у навчанні, підтримати їхню любов до пізнання і підготувати їх до викликів двадцять першого століття.
Книгу Кена Робінсона «Школа майбутнього» переклали на десятки мов.
Українською.
У багатьох країнах вона стала бестселером. На форумі видавців минулого року ця книга увійшла до списку найкращих книжок форуму.
Книжку перекладалася.
«Школу майбутнього» на українську мову переклала Ганна Лалів, мовна координаторка перекладу роликів ТЕД в Україні.
Освітні організації, державні. Як на мене, вона буде дуже корисна не тільки для людей, які є в системі освіти, так і для директорів шкіл, чи для вчителів, чи для них, звичайно, насамперед.
Книга «Школа майбутнього» містить практичні рішення критичної проблеми, що постала перед сучасним світом – як змінити освітню систему.
Відомих людей, представників.
Дуже багато ідей, які в книжці Кена Робінсона пронизують концепцію нової української школи, індивідуально в кожної дитини ті таланти і вміти розвинути ті таланти, щоб людина згодом вже в житті почувала себе щасливою.
Оскільки в світі швидкими темпами розвиваються технології та збільшується кількість населення на планеті, це створює великий тиск на політичні та природні системи. На думку автора, «Школа майбутнього» є своєрідним рецептом, який допоможе людству рухатися у бік нової якісної освіти.
На мою думку, освіта мусить мати дві цілі. Перша – допомагати молодим людям зрозуміти довколишній світ.
Метою нової освіти є можливість зрозуміти навколишній світ та власні таланти, аби діти виросли щасливими й гуманними людьми. Олена Кучмій, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Про ювілей сто двадцятип'ятиріччя українського композитора і піаніста Всеволода Задерацького відомо небагато. Хоча свого часу композитор, який проживав і творив у Житомирі, зробив вагомий внесок у розвиток тодішньої авторської музики. В Україну приїхав син видатного музиканта, зокрема відвідав Житомир, побував у першій музичній школі імені Бориса Лятошинського. Там йому демонстрували виставку стендів, присвячену батькові. У свою чергу гість поділився власними спогадами стосовно непростого життя і творчого шляху композитора. Детальніше Ольга Груб.
У часи репресій заарештований та ув'язнений в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році український композитор Всеволод Задерацький був унікальною постаттю в українській музичній культурі, відзначають мистецтвознавці. Проте все написане композитором до цього часу було знищено. Не дивлячись на постійні переслідування, раз по разу батько взагалі дивом залишався живим, згадує син.
Він був страшенним жизнелюбом, страшенним абсолютно. То його рятувало в, і в тюрмах, в яких він кілька разів потрапляв, да, які, да. Ну і Взагалі в тому його дуже важкому житті, так сказати, житті під гнітом репресій цілий час, ціле життя.
Вже у Житомирі у тисяча дев'ятсот сорокові роки батько відчув себе відносно вільною людиною. Пан Всеволод каже, у цьому місті піаніст познайомився з Борисом Лятошинським. Тут відбулася знакова зустріч, де йому запропонували переїхати до Львова. Таким чином здійснилась батькова мрія. До кінця життя працював у консерваторії, виступав як піаніст з сольними концертами. Був феноменальною людиною і гарним батьком, ділиться син.
Дуже близькими, да, дуже близькими, ну, звичайно, так. Да.
Саме у Житомирі працював з тисяча дев'ятсот сорок шостого по сорок дев'ятий рік, розповідають мистецтвознавці. Демонструють виставку стендів, де зібрана по крихтах інформація про визначного українського композитора.
Працював як викладач, як диригент, як режисер. Він ставив дитячі вистави.
Лише зараз його творчість має належну світову увагу, адже раніше тамтешня влада забороняла виконувати твори талановитого композитора і навіть згадувати та позначати його ім'я в енциклопедіях, розповідає гість. Тепер композиції, написані Всеволодом Задерацьким, надихають і сучасників на створення власних ідей. Поповнити колекцію музею Лятошинського наважився студент університету мистецтва і культури. На полотні зображений Всеволод Задерацький за роялем. Картина символізує здійснення мрії визначного піаніста.
Когда я писал данную работу, я писал под его именно мелодией, под его творчеством, то есть вдохновлялся.
Всеволод Задерацький створив симфонічні та вокально-симфонічні композиції, а також твори для фортепіано, хору тощо. Втім, відтворити його віртуозні ідеї під силу не кожному музиканту. Ольга Грубсікора, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
Такими є інформаційні підсумки цього дня. Які морози будуть далі, дізнайтеся від синоптиків. До побачення. За інформацією синоптиків, найближчі три доби у Житомирі та області очікується хмарна погода з проясненнями. одинадцятого лютого місцями снігопади. Вітер східний з переходом у північно-східний три-шість метрів на секунду. Температура повітря дев'ятого лютого вночі мінус шістнадцять, мінус вісімнадцять градусів, вдень мінус десять, мінус дванадцять. десятого лютого вночі від вісімнадцяти до двадцяти градусів морозу, вдень від дев'яти до одинадцяти градусів нижче нуля. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів, вологість повітря вісімдесят вісім відсотків.